Коротше, я вам хочу сказати так. От всім добрим людям, які е, дивляться мої відео, які підписуються на мій канал і взагалі хто зі мною на трансляції, я вам бажаю всього найкращого. Отак, знаєте. Бо е, я зрозумів одну річ, що, на жаль, добрих людей, які пишуть добрі коментарі, які лайкають, які підписуються, які там вподобайки ставлять, все таке інше, їх набагато менше. От, на жаль. Може, можливо, через те, що е, щось хороше е, зайвий раз мало хто що каже, тому, тому що, ну, хтось про себе подумає, там подобається, мов- мовчки дивиться. От я, наприклад, ну, коли дивлюсь якихось там блогерів чи ще когось, я, ну, рідко напишу якийсь коментар, чи лайкну щось, чи ще щось. Ма- Рідко що. А от коли є що сказати, ну, я, звісно, не пишу нікому ніяких гадостей. В коментарях то намагаюся, якщо там щось мені напишуть, якесь недобре, то я намагаюся і не відповідати, бо думаю, на що це розводити. Але от е, як то, гімна <laughs> викинути на вентилятор, то багато хто гаразд, знаєте.